Донецький «Шахтар» близький до підписання бразильського півзахисника Алісона. За інформацією журналіста та інсайдера Ігоря Бурбаса, дев'ятнадцятирічний бразилець вже приєднався до тренувального табору гірників у Львові. Підписання контракту з півзахисником заплановане на завтра. Зазначається, що сума трансферу складе шістнадцять мільйонів євро. У разі успішного оформлення трансфер Алісона в «Шахтар» стане третім найдорожчим продажем гравця в історії Атлетіко Мінейро. Раніше сам футболіст підтвердив інформацію, що продовжить кар'єру у складі гірників. Трабзонспор мінімально поступився Хатайспору в матчі двадцять сьомого туру чемпіонату Туреччини. Але Данило Сікан та Олександр Зубков можуть занести собі цю гру в актив. На гру проти Хатайспора у старті Трабзонспора вийшли усі троє українців – Арсеній Батагов, Данило Сікан та Олександр Зубков. Останній щойно відновився від пошкодження та був доволі активний. Хатайспор повів у рахунку на двадцять першій хвилині, відзначився Саглам, а от далі на перший план вийшов Зубков. Спочатку українець отримав жовту картку, а перед самою перервою Олександр забив свій перший гол у Туреччині. Допоміг відзначитись Данило Сікан, який прорвався з лівого флангу до штрафного і подав. Зубков замкнув головою, воротар парирував, але Олександр був першим на добиванні. Втім, гра завершилась невдало для Трабзонспора. Масанга Матондо на шістдесят п'ятій хвилині забив, принісши таким чином перемогу Хатайспору.